Точкою неповернення стали події вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані. Саме ці дні розпочали відлік найчорніших сторінок історії сучасної України. За ці три доби Революція Гідності сягнула свого піку, а кількість вбивств перевернула свідомість українців. У серці столиці загинули понад сімдесят людей, ще майже два десятки померли у лікарнях від отриманих травм через деякий час. Згодом усі вони стали героями Небесної Сотні, котрих об'єднувала спільна ідея, за яку стояли до останнього подиху.
Що ви збираєтесь далі робити після сьогоднішніх подій?
До, до останнього стояти, хоч через кров, але все рівно я особисто пройду, я готовий в перших рядах стояти. Я народився на території України і проживаю на території України і народився. Завдяки цьому я прийшов підтримати народ, серед яких народився і проживаю, ще раз скажу.
Хто ви є по національності?
Армянин, вірмен. Але народився на Україні.
Це було останнє інтерв'ю Сергія Нігояна, який став першою жертвою протистояння на Грушевського. Найжорстокіші сутички між революціонерами та силовиками розпочались вісімнадцятого лютого. Останні застосовували світлошумові гранати. До них, як потім вдалося встановити, прикріплювали металеві деталі для збільшення ушкоджень. Спецпризначенці також використовували проти активістів газ, травматичну та стрілецьку зброю. У другій половині дня знайшли тіло сімдесятитрирічного житомирянина Якова Зайка, активіста та екс-народного депутата України. Він помер від інфаркту, втікаючи від беркутівців.
Коли розпочався Майдан, від першого дня до останнього, до останнього не просто дня, до останнього свого подиху, він там працював, він фіксував. У нього постійно був диктофон, у нього була ручка, до речі, у нього ніколи не було. У нього була всього на стрижень, був стрижень, паста і кусочки паперу, і це він записував, щось там нотував. В такому віці вже міг би сидіти на печі, їсти калачі. Або біля телевізора клацати пультом і спостерігати за новинами.
Це було не його стосувалося, тому що він був борець, він був боєць до останнього свого подиху.
Увечері вісімнадцятого лютого міліція оголосила про початок зачистки Майдану та закликала жінок і дітей залишити площу. Ближче до двадцятої години розпочався штурм. Співробітники ем ве ес використовували бронетранспортери та наступали з двох боків. Загалом того дня загинули двадцять два активісти. Протистояння між силовиками та самооборонівцями тривало. Наметове містечко вщент вигоріло. Захисники тодішнього режиму використовували зброю, гранати. Революціонери ж відбувались коктейлями Молотова та бруківкою. дев'ятнадцятого лютого загинуло шість активістів. У ніч на двадцяте лютого, попри проголошене перемир'я, сутички у центрі Києва не припинилися, а згодом стали найпекельнішими та найстрашнішими. Загинули та отримали смертельні поранення сорок вісім осіб. Серед них Роман Гурик, один із наймолодших героїв Небесної Сотні. Йому було лише шістнадцять років.
Ще перед Новим роком на ялинку вішали прапор, і він написав «Борітеся, поборете», і хотів написати продовження там злою вражою кров'ю, але дружині передзвонив, каже, мам, каже, я щось таке, каже, ну, не то, що не, не хотів я таке писати, тому що воно спонукає, ну, на якусь агресію, а він казав, що людина, яка бере в руки зброю, це є слабка людина. Він був там, де він мав бути, і все. Один раз піднявся, забрав, допоміг забрати поранених. Якраз одного мали забрати одного, і поки забирали того одного, поранили ще одного, то він там допоміг, прикривав цих людей. Потім посидів на підвіконні готелю «Україна», і знову піднімалась група людей вверх, і він з ними пішов аж туди на самий верх.
Роман загинув від кулі снайпера у скроню під час зіткнень на вулиці Інститутській. У наступні кілька днів в Україні відбулась зміна влади. Янукович та його посіпаки втекли з країни, а Росія почала наступ на український Крим та Донбас. До Небесної Сотні також увійшли полеглі до вісімнадцятого лютого і також померлі після цих трагічних подій. А в Україні вже дев'ятий рік поспіль двадцятого лютого вшановують пам'ять героїв.
Сьогодні ми вшановуємо героїв, які віддали своє життя за Україну і українців у час Революції Гідності, героїв Небесної Сотні, людей різного віку і професій, різних регіонів, але однакових і справжніх цінностей. Це повага до кожної людини, свобода і рівність, демократія, відкритість України до світу і поєднаність нашої держави з усією Європою. І, безумовно, це незалежність України. Те, що мотивувало Майдани збиратись і захищатись, те, що мотивує тепер боротись і звільняти нашу землю.
З тих страшних днів, що змінили Україну та нас самих, минуло дев'ять років. А ми продовжуємо боротися за країну та вільне майбутнє. Та вже не залишилось жодного сумніву, що ми усе здолаємо та реалізуємо справжню українську мрію. А герої житимуть доти, доки ми про них пам'ятаємо.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Справжній патріот своєї країни, щирий друг та надійний побратим. Таким пригадують житомирянина Олександра Омельчука, життя якого забрала війна.
Це справжній офіцер, це людина з великої букви, тому що він віддавав себе повністю, розумієте, він за шість років два рази був вдома, сьогодні третій і, на жаль, так. Тобто за військовослужбовців, за особовий склад він хвилювався до останнього. В зв'язку з тим, що він говорив, що так як ми піхотна бригада, піхоті завжди важче, хай вони відгуляють ті якісь там відпустки, я потім, я потім піду. Тому, на жаль, не хватило навіть трошки часу на себе, щоб підлікуватися. Тому що, я ж кажу, відданий був повністю державі.
Олександр ріс у зразковій родині, був старанним учнем і мріяв про професію військового, пригадує директорка школи, в якій навчався герой.
Із першого року навчання він проявив себе надзвичайно дружелюбним, надзвичайно товариським, надзвичайно зацікавлений. Коли він закінчував одинадцятий клас, він уже чітко визначився із своїм майбутнім. Він чітко знав, що він хотів стати військовим. І він став справжнім воїном, справжнім героєм. Сьогодні ми проважаємо в останній путь Сашу. І це надзвичайно боляче.
Своє життя Олександр присвятив військовій справі, обрав шлях, яким йшов його батько. За період служби він здобув багато нагород, але головною метою для нього була перемога.
Олександр народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Прожив таке коротке, але дуже яскраве, дуже багатогранне життя. Він успішно закінчив наш міський ліцей номер двадцять п'ять. І після закінчення ліцею він мріяв стати військовим. І це не просто так, тому що сім'я, родина Олександра – це дуже гарна, потужна династія військових. І в дві тисячі п'ятнадцятому-сімнадцятому році він успішно закінчує нашу військову кафедру, знову ж таки нашого Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова і стає кадровим офіцером. Він був скрізь із своїми побратимами на самих гарячих точках. Це і Волноваха, це і Світлодарська дуга. Ось, і він відзначений неодноразово державними нагородами, зокрема відомчими медалями Міністерства оборони України. І я хочу зазначити, що у квітні дві тисячі двадцять другого року Олександр Сергійович Омельчук був удостоєний ордена Богдана Хмельницького третього ступеня саме за мужність, за героїзм, за високий професіоналізм.
Олександр не встиг створити власну сім'ю, та ті, хто жив поруч, розповідають, він був гарним сином та братом.
Я як сусід пам'ятаю Олександра дуже гарною людиною. Він постійно відзивався на будь-які прохання, доброзичливий, відвертий. Їхня родина дуже дружня, вони постійно дружньо жили, ніколи не було у них ніяких там непорозумінь. Інтелігентні, гарні люди. Прикро втрачати воїнів, гарних людей на війні. Хай спочиває з миром. Слава Україні!
Вічна та світла пам'ять герою.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
За рідного батька єдина донька приймала прапор на Смолянському військовому цвинтарі. Андрій Киричук усе своє життя прожив у Житомирі. Тут навчався, одружився та створював власний бізнес.
Це був класний товариш. Він був е, одногрупником, вихованим. Знаємо, що мама працювала, працює також, е, є педагогом, вихователем. Тому не можна було виховати поганого хлопця. Молодий, завзятий. Дійсно сказали, що було багато планів на майбутнє.
Після проходження строкової служби Андрій Киричук демобілізувався та почав розвивати власну справу. Однак з початком повномасштабного вторгнення не зміг залишатися осторонь. Був мобілізований у квітні.
У зв'язку із початком повномасштабної російської агресії Андрій Васильович був мобілізований до лав Збройних сил України, і він в рядах однієї із бригад Збройних сил України став на наш захист саме на сході нашої країни.
Рідні та знайомі згадують, він був справжнім патріотом і завжди проносив проблеми країни крізь власне серце.
Він був доброю, порядною людиною. В нього були великі плани на майбутнє з родиною, але так сталося, що він, не вагаючись жодної хвилини, став на захист нашого суверенітету. Він був відданим нашій батьківщині. Ми його сьогодні проважаємо як героя, нашого захисника.
Серце героя зупинилось десятого лютого у бою з ворогом. Під час артилерійського обстрілу наших позицій ворогом Андрій Киричук отримав поранення, несумісні з життям. У вічній скорботі залишились батьки, дружина, донька, а також рідні, друзі та побратими. З перших днів повномасштабного вторгнення Житомирщина опинилась на межі бойових дій. За дев'ять років війни з Росією лише обласний центр втратив більше трьохсот своїх синів. Пам'ятати кожного з них – обов'язок усіх українців. Тож першим ділом під час свого візиту до Житомира перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко вшанував тих, хто віддав своє життя за нашу країну.
У нас зараз щодня, на жаль, гинуть наші військові, гинуть цивільні люди. І жахливий терор, який Росія там вже майже рік проводить проти України, до цього дев'ять років проводила. Це все жахливі речі. Завдяки силам оборони, завдяки подвигу сотень тисяч українців, які зі зброєю в руках захищають нашу землю, ми продовжуємо працювати, продовжуємо перемагати і будемо перемагати далі. Всім, хто поліг в цій жахливій війні, вічна пам'ять і вічна слава по всій Україні.
Олександр Корнієнко також взяв участь у підписанні меморандуму про співпрацю між Житомирською обласною військовою адміністрацією та благодійним фондом «Бідживі» Геннадія Буткевича. Він подякував громаді за боротьбу та захист власних територій і запевнив, Житомирщина – приклад державно-приватного партнерства.
Дуже дякую колегам на Житомирщині, що знову показують черговий класний приклад, реальний приклад. Житомирщина у нас і в міжнародному пулі одна з топових областей, тому що є співпраця вже конкретно з Естонською республікою, яка тут допомагає відбудові. Житомирщина одна з ключових областей для нашої оборони.
Ще однією причиною візиту Олександра Корнієнка став візит до Житомирської політехніки. Нещодавно посадовець прийняв пропозицію від університету увійти до складу наглядової ради. І під час зустрічі з ректоратом вишу та представниками студентства вже обговорили перші кроки подальшої співпраці.
Зараз технологічна освіта, технічна освіта дуже важлива, особливо в тих напрямках, в яких працює Житомирська політехніка, це і кібербезпека, це і новітні мілітарі, хай-тек технології. Будемо працювати над тим, щоб вуз отримав все, що йому потрібно для підготовки найбільш якісних фахових спеціалістів, які, зокрема, нам будуть допомагати перемагати Росію в цій війні.
В університеті розповіли, чому вирішили запросити Олександра Корнієнка до наглядової ради.
Виникла така ідея, враховуючи великий досвід роботи в законотворчій діяльності в питаннях неформальної освіти, розвитку освіти і науки в Україні, адже Олександр Сергійович, він є автором багатьох законопроєктів, саме які стосуються розвитку освіти в Україні. Я переконаний, що це буде поштовх для розвитку університету, адже вже є ряд бачень, які ми і сьогодні проговорили.
Під час наради обговорили майбутню вступну кампанію, потреби та проблеми університету, а також перспективи його розвитку. Перші реальні кроки у рамках співпраці заплановані вже на найближчі тижні.
Відбудеться поїздка до штаб-квартири НАТО у Брюсселі представників університету, де ми обговоримо один із проєктів, над яким ми зараз працюємо, з питань кібербезпеки. Відпрацьовуємо цей проєкт і за підтримки Олександра Корнієнка.
Ректор закладу говорить, для них важливо створити максимально дієві та комфортні умови для реалізації відповідних ініціатив. У суботу, вісімнадцятого лютого, відбувся фінал турніру бі джі ві Winter Cup двадцять двадцять три. На полі зустрілись Житомирське Полісся та Полтавська Ворскла.
Полтавчани на один заліковий пункт випереджали Полісся, тож перевага одразу була на стороні суперника. Та відчуваючи напругу, відразу у першому таймі житомиряни виклались на повну силу, змінивши ситуацію на табло вже в перші десять хвилин.
Йде, коли виконується сухий лист. Зараз момент, удар і м'яч у сітці. один нуль. Денис Янаков відзначається результативною передачею. А забиває Сергій Кисленко, який підміняє Пилипа Будківського.
Перший гол належав Сергію Кисленко. З рахунком один нуль команди пішли на перерву. Та вже на початку другої половини гри Ворскла змогла відігратися. Рахунок зрівняв Сефері, він же і став кращим гравцем поєдинку.
This game to, tonight was very important for us because we need this, you know.
Сьогоднішня гра для нас дуже важлива, тому що нам це було потрібно.
We work, we worked very, very hard this training camp, and and uh, it's it's this what we do tonight.
Ми дуже важко працювали, і те, що ми виграли сьогодні – результат роботи, яка стоїть за цим.
It's the work what what we we do uh, behind this. You know.
Другий тайм видався сповненим боротьби. Атака за атакою і результат основної частини матчу – два два. За регламентом турніру розпочались післяматчеві пенальті. Упродовж змагань перемогу у пенальті здобували житомиряни. Та в фінальному поєдинку удача стала на сторону суперника. Полтавська «Ворскла» здобула перемогу з рахунком п'ять чотири та стала володаром трофею бі джі ві Вінтеркап двадцять двадцять три. Долю матчу вирішив дев'ятнадцятирічний голкіпер Павло Ісенко, який впорався з ударом тридцятивосьмирічного Гітченка.
Паша — це що, що відомий е, хлопець, який вміє е, ті пенальти брати, бо я теж е, дивився півфінал, тоді Ворскла грала проти Маріуполя, Паша тоді два чи три пенальті взяв. Так що мы задоволені, конечно, но мы понимаем, что это не, не сама цель была, да. Участвовать, да, выиграть все хотят, но работа продолжается.
Попри поразку, задоволеним турніром та командою залишився і Юрій Калітвінцев, адже ще з першого матчу турніру говорив, що не мають за мету перемогти.
Мені сподобався турнір, е, турнір м, якісний, турнір е, корисний, найголовніше. Е, Хороший е, рівень суперників. Е, Кожний матч, е, то, що ми говорили раніше, кожний матч е, як офіційний е, для нас. Е, Це моя особиста думка. Е, Я задоволений. Я задоволений, у нас було багато е, проблем. Е, То, що я говорив, е, Після той игры э, температуры и так далее. В студии некоторые не поняли, что почему мы не делаем замены. Так я еще раз повторю, что э, у нас люди сидят в теплых куртках, потому что у них позавчера, образно говоря, была температура, поэтому мы не делаем замены. Мы бы делали и по тайму играли, и играли бы шестьдесят минут. Я не враг своей команде, э, но ребята молодцы. Э, в связи с тем, что у нас не скоро э, відновлення чемпионата, они вытерпели. М, Корость, корость, корость и корость. Я их поблагодарил. Э, В наступному році приїдемо э, забирати кубок.
Не засмутились і самі гравці Полісся. Називають цей поєдинок найважчим у турнірі, однак вони боролись впевнено.
Та ні, ми не вважаємо це програш, це товариський турнір з великою відповідальністю, так, але ж ми не програли жодної зустрічі. Серія пенальті – це лотерея і, ну, не забив Андрюха Гіченко, нічого страшного. Десь були моментами, і ми контролювали, і Ворскла контролювала гру. Було багато боротьби, і, але ж нам вдалося забити, і їм вдалося зрівняти рахунок, а серія пенальті – це вже так.
Та головна мета турніру – благодійна, тож свою місію, запевняють гравці, вони виконали.